Я Валентин Обштир, власник органічної ферми «Старий Порицьк». Ми знаходимося на одному з наших полів. Тут у нас росте жито, зараз якраз його жнивують. Жито у нас є одним із складових корму для наших корів. Окрім жита, ще група бобових, пшениця і ячмінь, овес. Ми знаходимося в південній частині Волинської області, досить історичній місцевості, де знаходяться два населених пункти – Порицьк і Старий Порицьк. Ці села ще відомі з часів Литовської доби на Волині. У нас тут дев'ятсот шістдесят гектар в обробітку, всі вони під органікою з першого дня. Тобто ми не переводили це якось частинами, як буває в других господарствах. В десятому році перша посівна в нас була вже повністю з органічною технологією. Органічне виробництво – це наш дідівський спосіб вирощування і виробництва продукції, тільки плюс механізація. Органічне молоко, органічний йогурт починається от звідси, з цієї землі. Ця земля, крім органічних добрив, нічого, ну, не бачила. Сільським господарством я ніколи не займався. За фахом я економіст. Це моя батьківщина, мій батько тут починав, ну і всі ці чинники, вони свою роль зіграли, що ми опинилися тут з цим проєктом. Тут була е, старенька ферма, яка ще почала в сімдесятих роках будуватися за мого батька. Тут було два тваринницьких комплекса, які ми повністю зреконструювали. Ми тут переробляємо тільки виключно те, що тут самі вирощуємо. Зі сторони тут не заходять ніякі корми, ніяка інша сировина. Ну, спочатку з нас тут всі сміялися, що за органіка. <laughs> В області ми єдине таке крупне господарство, яке займається органікою. Коли стало видно наші результати, ну, вже якось трошки по-іншому почали дивитися.
На нашій фермі знаходиться порода курів українська чорноряба, голштинізована. В дві тисячі десятому році отримали десь поголів'я близько двохсот корів. Ну, тут воно вже було історично, чорнорябої худоби. І от ми її вже, ну, років сім голштинізуємо. Покращуємо породу, вона все більше і більше стає, можна сказати, голштином. У нас на сьогоднішній день десь вже їх триста п'ятдесят, а доїться з них приблизно триста. Доїться як вдома, як і годуються, так і дояться. Основний напрямок – це молочний. На даному етапі максимально намагаємося його розвивати. Починали ми просто з сиру, плюс творог. Там. Спочатку це було тільки там декілька видів молока і кефіру, потім сметана, масло, потім йогурти і так далі, і так далі, і так далі. На цьому столі зараз ми бачимо всі інгредієнти, з яких готується цей знаменитий старопорицький йогурт. В першу чергу це цільна заморожена ягода, вона проходить дефростацію і вже з неї готується ось такий наповнювач, там буквально з мінімальним додаванням органічного ж цукру, який виробляється теж у нас в Україні. Нарешті серце нашого сирного бізнесу – це під наш підвал. Власне, тут відбувається дозрівання наших сирів. В даному випадку тут дозріває три сорта сиру: голландський, чеддер і старопорицький, наш фірмовий. Задумуючи нові продукти або якісь нові проекти в переробці, я думаю, от, як споживач. Я завжди мислю як споживач. Тому що в мене велика сім'я і питання її харчування я не віддаю нікому на аутсорсинг. Наш девіз для людей як для себе.
Треба повертатися до невеликих виробництв. Вони більш мобільні в потребах там, населення в асортименті, воно ж постійно міняється. Вони більш мобільні в цьому, в цьому плані. Це якби правильне майбутнє. Яке буде майбутнє, то ми побачимо. Ми ж завжди, не завжди розвиваємося в правильному напрямку. Тому, як на мене, то так би мало бути.